Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Е, трохи не по програмі, зразу вас попереджаю. У мене по програмі треба було зробити світло на Мотор Січу. Це буде слідуючий ролик. Нема світла, друзі. А знімати ролики треба по програмі, та що в мене заверстана в блокноті. Хотілося мені вам показати те все знаряддя, що вам буде потрібно в селі для обробки землі і своєї ділянки сільської. Друзі, все те, що на колесах, я вам зараз покажу. Мені того всього, що в мене є, з головою хватає. І тому, тому, друзі, я не нав'язую вам те, що ви бачите в мене. Кожний хазяїн по-своєму робить це все. Але думаю, що вам така порада буде до теми. Друзі, дивіться, ну це так. Кравчучка вам в господарстві потрібна буде обов'язково. Тут нема слів. Дуже гарної думки я про електричні мотоблоки і про електричні, про електричне знаряддя. Правда, акумуляторне, те, що вам потрібно буде в селі. Дивіться, електричний снігоуборщик, друзі. Значить, він у мене вже існує років вісім. Років вісім. Ну, в нашій зоні таких снігів нема, друзі. Того, якби для того снігу, що у нас є, мені його достатньо. Про роботу цих всіх агрегатів ви будете бачити у мене на каналі. Вони всі є, друзі. Дуже багато, дуже багатий архів у мене роликів, і робота цих всіх агрегатів є. Дивіться, це у мене е, косілочка. Косілочка для трави у саду, на ділянці, навколо двору. Електрична теж дуже допомагає, друзі. Правда, є така, знаєте, незручність, та, що ти за собою тягаєш шнур. Ну, зараз, друзі, уже є це все в акумуляторному вигляді. Друзі, по косілочці розібралися, я вам все доповів по електричному. А тепер, друзі, те, що вам потрібно для городу. Я вам скажу так, все залежить від того, який у вас город. Якщо у вас город десять-п'ятнадцять соток, оце все, що ви в мене бачите, вам буде достатньо для повноцінної обробки землі.
Значить, мотофреза, друзі. Настояща мотофреза. Тобто двигун і фреза. У неї функція тільки одна – мотофреза. Тобто вона фрезерує почву, готове вам землю під посадку, і ви вже далі садите. У мене вона отака. Є у мене на каналі в роликах, ви можете познайомитися з її роботою. Ну і на кінець, дивіться, це у мене такий улюблений мотоблочок маленький. Я його називаю Чарлік. Він у мене шість швидкостей вперед і дві швидкості назад. Це я його переробляв, і переробку ви зможете подивитися в роликах, друзі. Значить, дуже необхідний агрегат для всіх промежуточних робіт на городу. Для прополки, для закриття вологи, для посадки. В общем, практично всі функції виконує. Ну, друзі, і посліднє. Посліднє – це мотоблок Мотор Січ. Це функціонально важкий мотоблок. Він виконує у мене функцію пахоти і деякої, деякі функції по городу. Значить, перероблено в ньому дуже багато, дороблено. Дуже мені шкода, що завод ці переробки не бере до уваги. Дуже мені це обідно, друзі. Але тут зроблено дуже багато. Тобто теж на каналі ви в роликах все можете побачити, що треба доробити для того, щоб успішно на ньому обробляти землю. Ну ось, друзі, отакий короткий екскурс я вам зробив по тій техніці, яка на колесах і потрібна вам в домогосподарстві. Друзі, ну до цього всього треба мати причепу, треба мати адаптер. Адаптер я теж доробляю, і вже ви побачите в такому вигляді, в якому він повинен бути, друзі. Я до нього дуже прискіпливо відношусь, і я думаю, що коли він буде вже готовий, вам він сподобається. Ну ось, друзі, коротко і ясно я вам все розповів. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. По е, тому знаряддю, що потрібно для цих мотоблоків, є у мене дуже багато роликів, де ви можете все це побачити.
Друзі, обов'язково підписуємося на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити слідучого ролика. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково, я вас прошу. Ваші всі підписки – це мій арсенал для того, щоб я краще знімав і робив далі. Друзі, всім, всім мирного неба!